Каріотайп ми послухали, і ми переходимо плавно до Марти Адамчук. Пісня на неї називається Silvered Pines. Може, пожалуйста, перевод.
May.
Мейбелін, господи. Боже, пісня у Марти Адамчук називається «Срібні сосни». Матір Божа, господи. Чи «Срібні сосни». А знаєш, про Ам- Марту Адамчук ми розуміємо, що Марта Адамчук, на жаль, на жаль, не пройде. І причина, хоча зараз послухаємо пісню, а, причина у Марти така. Марта шикарна вокалістка, а, технічна співачка, але е, їй не вистачає свого personality. Да, є Марта, Віра Кікелія, а, ще є одна співачка, не буду називати ім'я. Є такі, знаєте, от в них є там своя компанія, і вони от там прекрасно працюють на бек-вокалі, комусь пишуть бек-вокал, десь там виступають, співають кавера. Але от, типу, по факту, маючи технічний, шикарний голос, да, е, круто, ну круті співачки, вони не хочуть гратись в шоу-бізнес. А щоб грати в шоу-бізнес, потрібно придумати якусь історію, там, знаєте, піти зі сцени, не знаю, м, пригнути з моста, не знаю, наклюкатись в прямому ефірі, знаєте, ну має бути цікавість. Просто є такий, знаєте, тип артистів, які, ну вони ідеальні, от типу, все хорошо, я хороша, я ідеальна, но це не інтересно. Надо розуміти, що творчість творчістю, музика музикою, але все одно підігрів до артиста він має бути. Я бажаю, щоб Марта Адамчук відкрилась хоча б для людей з якоїсь нової сторони. Слухаємо ці сосни Марти Адамчук, можливо, зараз пісня все змінить, і я проголосую за Марту.
Like candle in the sunset, so quietly burning.
Угу, угу.
Our dreams grow cold, far
Ну, стандартна балада шведська, вже гармонія простраюється, вже понятно. Ну, окей, окей, слухаємо.
turning. A restless sky that's frozen for a
А, ми не прочитали, про що пісня. Ну, ми в кінці прочитаємо.
A rose broke in the silence as the world comes crashing down out of these
Ах. Ну, я вже читаю там текст, дорога була розбита, там, типу, все, негативщина пішла. Ну, якщо ми втомились від негативщини, то уявіть, як втомилась Європа від нашої негативщини. Ладно, окей. Але да, ми чуємо, як вона от намагалася простроїти вокал, щоб показати, да, типу, вниз, середина і...
The ashes, we are rising through the fire, through the pain, out of darkness, out of silence.
Тара-та, тарам, тара. Стандартна гармонія. Боже, що ж мені це нагадує? Якусь дуже відому пісню. Тара-тара.
Touch the sky, everlasting our spirit, We return. Here comes the morning, revival from the bottom of the
Сама пісня зроблена класно, але це, знаєте, ми таких пісень чули, чуємо і будемо чути. От якщо ми говоримо про гармонію пісні, ми вже це чули. Про інстру... Про інструменти в пісні ми вже це чули. Вокал сильний, ми вже це чули. Надо чимось дивувати. Сенс пісні, знову ж таки, негативщина. Ну, о, ой, я случайно вийшов. Боже, що мені нагадує цей приспів? Напишіть в коментарях. Прям щось таке прям злизане в один в один. А чого воно все? Вони прям максимально ці пісні, хоч от Каріотайп також звучить як демка прям. Ну, тут хорошо. Чисто Влад Шаріф е- минулий рік. Е- напишіть, на що це схоже. Прям дуже сильно злизано. А, звучання. Супер демо. Прям, знаєте, early demo. А, ну це не сама головна проблема цієї пісні. Проблема в тому, що ми це чули і ще раз чули. Сенс пісні, давайте почитаємо. Моя пісня про внутрішню природу людини. Ой, наша пісня хороша, починай спочатку. Про її здатність відроджуватись, трансформуватися, повертатись до життя попри бурі, темряву та біль. Ми це робимо кожний божий день. Уже навіть гідазепам нам не допомагає, ми все робимо це самі. Ну, типу, кому це надо? Окей, вона показує, що навіть коли наші мрії здаються далекими, а небо завмирає в тривозі, всередині нас існує любов, яку неможливо знищити. Тут такий у нас прес-реліз довгий. Ця пісня не просто історія людини, що відроджується. Це історія людини, що віддзеркалює долю самої природи. Боже, як з... О, Господі. Ми повертаємось до життя, бо це закон природи всередині нас. Спасибо, Кеп. М-м- на жаль, на жаль, даже прес-реліз не інтересний. Все це ми давно проходили, всі ці сенси ми чули. Марта, будь ласочка. Ну, якщо Марта хоче е, співати в такому жанрі, їй потрібно націлюватись на європейську аудиторію, просто випускати пісні на Європу, не дивитися в Україну. Ну це оці балади у нас не ціняться. У нас ціниться е, Шугар одне й те ж саме, понімаєте, е, Парфенюк е, і ще якась там курка. Е, і все. Надо розуміти, що у нас дуже зараз зіпсований смак. Вона класна, вона фірмачка.
Але якщо ми так подивимось, я вважаю, що Марті треба експериментувати і не дивитися в український шоу-бізнес. Окей, вона, ну там більше в Європі це будуть цінити. Але для того, щоб це цінили, потрібно також мати цікавий почерк а, в своїй музиці. Тому що оце, що ми почули, це штамповка. Крапка. Дякую за увагу. Доєднуйтесь до курсу з мобільного монтажу, слухайте мою пісню "Снігом білим" і можете підтримати канал донатом. Ми переходимо далі реагувати на заявки.